Якщо ви хочете бути на коні завжди, то вам сюди. Конюшні у Чернівцях. Клуб верхової їзди «Прован» знаходиться за адресою Миколаївський провулок один А, місто Чернівці. Можна відпочити за столиком. Ну так, доволі таки приємне місце. Ви думаєте, я тут просто так? Тут займається моя внученька. Подивлюся, як вона вже тримається у сідлі. Вже як мені тут подобається. Наче інше життя. Дивіться, фотосесія проходить, бачите, які фотки класні. А жіночка все прибирає. Все вибілено. Манеж вибілений. Чистесенько все. Може, ваша дитина, ваша онука хоче займатися кінним спортом. А знаєте, тут ще привозять діточок, щоб вони почали розмовляти, тому що це як контакт. Залазимо ми на коня. Спарта. Ти малювала її, внуця? Бачите, все серйозно. От вона проходить повз мене. Ой. Питаю, де конюшні? А конюшні то це, дивіться, які вони файненькі, акуратненькі. Дивіться, не скажеш, що це конюшні. Ви бачите, будь ласка, вхід в конюшню двадцять гривень. Кому потрібно, хто хоче глянути, що там. Дуже гарно. Гарно, що як в лісу. І це центр Чернівців. Можете собі представити. Даже не могла подумати, що тут таке є. Манеж, все акуратненько.
Мені кажеться, один раз сядеш на коня <laughs> і більш не захочеш вставати. Моїй внученьки настільки подобається тут займатися, вона навіть їх усіх коней намалювала. І їде з задоволенням, з таким захопленням. Я бачу, як вона збирається, як вона чекає цей момент. І ми всі довольні, і вона теж.
Ну,
Красивая.
ну,
Ага, а та хмара. Приводьте сюди своїх діточок, приходьте самі займатися спортом. Тут займаються як дорослі, так і діти. Вам сподобається, заняття одне коштує сімсот гривень. Відкладайте свої справи, приходьте сюди, тому що а, тут перезавантажуються люди. Гарно, щось нове для себе відкриєте, нові почуття, нове в своєму житті. Переход, шаг. Чуєте команду? О, все, молодець. Я довольна. І це головне. Можна купити тут яблучка, сушку для коней.
Так, а яку вона хотіла?
Моя кава. Можете купити тут каву, сісти отам, дивіться, куточок. Любуйтесь. Купили яблук, а зараз підемо кормити коней, да? Ти молодець. Молодець. Так впевнено тримаєшся у сідлі. Молодець.
Ага, спасибо.
Не спішіть, не спішіть, підождіть. Підождіть. Дивіться, як хочуть кормити коней. Ви бачите? Гляньте, мокрі спини. Це ж навіть їздили тільки. Дві подружки. Так. Оце конюшня. Дивіться, скільки їх тут.
Ближе, давай, он снял.
О, так.
Дальше.
Ну, хватит ему одно яблочко съел.
Давай. Да.
Не бойся. Вот так, да, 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 чтобы он за, за пальцем.
Вот, вот, вот тоже покормите здесь, понятно.
Не, я, я не хочу.
Это самая спокойная лошадь в мире, это вообще тук-тук.
Давай, Януся, давай.
Так, давай, давай, просто так подставлю.
Ой, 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 ой.
Давай, доця.
Ой, а це біленький.
Вот это
Онучечка, глянь, він який красивий, білесенький.
Я сказала, он красивый белесенький.
Як його звати?
Гром.
А, Гром.
И он тоже.
Ще конюшні. Зараз зайдемо.
О!
Вот, посмотрите, как какой здесь.
Ох, ох, ох! Это силач.
О, а вот и кони.
Так це оцей самий, самий, мабуть, здоровий, да? Який він мощний. Ох ти красавець. Боже, тягач якийсь.
Вот, здесь еще.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Ой, поні это, да?
Да, понятно.
Поні, поняшка. Малесенька. Тут чистенько в них, бачите? Та ти моя крошечка. Яка гарнесенька. Як звати її?
А, не, Ольвия. Это Ольвия.
Ну, то диви, яке в неї мілірування. <laughs> Видиш, яка вона модна, гля.
Ага.
Рижа, а тут біле в неї грива.
Ага.
Зараз підемо ще в третю конюшню. Це вообще бомба. У таких корзиночках яблучка тут продають. І вже ми в трьох конюшнях побували. Бачите, не співай за внучкою. Скільки в неї сил енергії після заняття. Коней покормили, усі довольні, і люди, і коні. Поїхали ми додому.